Знову біль, знову сумна звістка про втрату іще одного захисника – Володимира Вікторовича Раченка, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Відразу дві громади – Корсунь-Шевченківська і Миронівська – оплакують героя, який віддав своє життя за всіх нас. Володимир Вікторович – мешканець села Зелена Діброва Корсунь-Шевченківської територіальної громади, але частину свого життя проживав і у Іванівці. Сьогодні у Корсунь-Шевченківському храмі відбулася заупокійна літія. З героєм попрощалися корсунчани, представники громади. Потім траурний кортеж вирушив до села Зелена Діброва, будинку, де провів свої щасливі мирні роки в колі люблячої родини Володимир Вікторович.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Після важких хвилин прощання біля будинку траурна процесія вирушає до села Іванівка, де на місцевому кладовищі герой знайде свій останній спочинок біля могили батька. Володимир народився в селі Мельники Черкаської області. Дитячі роки пройшли в Корсуні, куди переїхала сім'я. Згодом село Іванівка. Навчання в Іванівській середній школі. Продовжив освіту в Маслівському технікумі. Почалося доросле життя, одруження з коханою Олею, сімейні клопоти, бо ж знайшлося у подружжя двоє синочків – Андрій та Максим, які потребували татової любові, опіки і допомоги. Завжди підтримував і матусю Ніну Степанівну з молодшим братом Ігорем, інвалідом дитинства. Не цурався ніякої роботи, був опорою для своєї родини.
На всіх роботах, де працював, від колег мав тільки повагу за відповідальність і професіоналізм. З перших днів повномасштабного вторгнення не вагався і на мить, добровільно став на захист рідної землі у складі добровольчого формування Миронівської територіальної громади номер один. Був прикладом патріотичного служіння для старшого сина, який разом з батьком прийшов в тероборону. Восени дві тисячі двадцять четвертого року мобілізований у лави Збройних сил України. Чесно і віддано виконував свої військові обов'язки. Але мріяв про перемогу, про мир, відстоюючи цю мрію в боях, мріяв про повернення додому. На жаль, другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Дніпропетровщині Володимир Вікторович РАЧЕНКО загинув.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Шановна громадо, нині знову плаче наша стражденна земля. Сьогодні назавжди повернувся додому герой, відважний захисник України Раченко Володимир Вікторович. Він був вірний військовій присязі, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України. Володимир Вікторович до останньої миті виконував свій військовий обов'язок та загинув як герой. Слово надається Шевченку Олександру Миколайовичу, старості Виграївського старостинського округу.
Шановні присутні, знову прийшло горе до Корсунь-Шевченківської міської та Миронівської громад. Жорстока смертоносна війна забирає кращих синів і доньок, які б мали ще жити і жити, розбудовувати Україну, але вже четвертий рік віддають найдорожче – своє життя заради волі, свободи, національного суверенітету держави, миру і спокою рідних своїх співвітчизників. Смуток, біль та горе овіяли серця кожного з нас, коли надійшла звістка про трагічну загибель нашого земляка. Війна безжальна і немилосердна забрала життя нашого співвітчизника Раченка Володимира Вікторовича. Володимир Вікторович народився шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селі Мельники Черкаської області. Згодом сім'я переїхала на проживання в місто Корсунь-Шевченківський. Там він ходив в дитячий садочок, там були його перші друзі. Коли йому виповнилося сім років, сім'я переїхала на проживання до села Іванівки Київської області, і Володимир пішов навчатися до першого класу Іванівської середньої школи.
Тут пройшли його шкільні роки, тут зустрів своє перше кохання. Після закінчення школи вступив до навчання, на навчання до Маслівського сільськогосподарського технікуму по спеціальності зоотехнік. Після закінчення навчання в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році одружився і разом з дружиною Ольгою оселилися в місті Корсунь-Шевченківський. Там почав свою трудову діяльність на верстатобудівному заводі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році сім'я переїхала до міста Київ, де Володимир тривалий час працював водієм таксі, потім особистим водієм замісника директора газової компанії. На кожному робочому місці був дуже відповідальний. Разом з дружиною Олею виховували двох синів – Андрія та Максима. В селищі Зелена Діброва разом з батьками побудували будинок та господарські споруди, допомагав тримати велике господарство, постійно турбувався про свого брата Ігоря, інваліда з дитинства. В дві тисячі двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення, він з сім'єю переїздить на проживання до селища Зелена Діброва і з першого дня записався до лав територіальної оборони, де знаходився до дня призову Зе Се У в жовтні двадцять четвертого року. Проходив службу в Зе Се У в тридцять п'ятій окремій бригаді морської піхоти частини А нуль два шістнадцять зенітно-ракетно-артилерійської батареї. Загинув другого квітня двадцять п'ятого року в межах села Новопавлівка Дніпропетровської області від влучання ракети по розташуванню особового складу бійців. У ці гіркі хвилини щиро розділяємо горе родини, приносимо щирі співчуття рідним і близьким захисника та схиляємо голови у глибокій скорботі. Вся Корсунь-Шевченківська та Миронівська громади сумує разом з вами. Низький уклін і слава герою. Не забудемо, не пробачимо.
Мусимо пам'ятати кожного. Не маємо права забути великий чин мужніх захисників, що загинули, захищаючи Україну. Хай вічно живуть у нашій пам'яті, у пам'яті нащадків, усіх прийдешніх поколінь українців.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, за яку вірою і честю до кінця погиб ваш син.
Герою український, ти янголом линув у небо до вічного раю, бо пекло пройшов на землі. Летиш, залишаючи спогади світлі про себе, і душу твою забирають увись журавлі. Летиш спочивати, позбавилось тіло від болю, спинилося серце, сказавши останні слова: «Моя Україно, я згинув за тебе, за волю, а ти не загинеш, навіки ти будеш жива». Лети, наш герою, на крилах надії й свободи, у Царстві Небесному душу свою заспокой. Ти, син України, козацького славного роду, нескорений ворогом, мужній, незламний герой. І в пам'ять про тебе поети писатимуть вірші. На землях спустошених пташка гніздечко зів'є, і сурем відлуння, в безодню небесну злетівши, уславлять у вічність ім'я і безсмертя твоє. Вічна слава герою!